Сьогодні ми будемо віджигати на повну.
Ми робимо праздник для наших діточок. І зараз ми з дітьми там граємося, пісні співаємо, танцюємо. Дітки, ну, всі такі гарні, от всіх би забрав би додому.
Конкурси дуже класні. Канати перетягували, там бананами кидались. Мені дуже це все подобається, свято. День вишиванки. Зі святом вас всіх.
В Києві дуже гучно, рашисти нам спокою не дають, і я вам скажу відверто, що майже 2 тижні вже ми з дітьми ночуємо в укритті. І ви знаєте, такий захід, коли я ось вас побачила, ми зразу забули за ту ніч. Ви знаєте, що все ж таки дійсно все вже є Україна. Україна 100%, 200, 300% переможе.
Я только танцевала, если честно. Мне понравилось. Вот, все классно.
Свято мне очень сильно понравилось. Мы веселились, танцевали. Мы даже показали с моими подругами классный танец. Всем понравился.
Де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім.
Мені найбільше сподобався конкурс кидання бананами. Я, відверто кажучи, цілив прямо в дітей.
Це дуже чудове свято, і наша федерація завжди дуже любить наших діточок, і ми з великою радістю приймаємо такі запрошення і кожного разу їдемо до наших діточок і показуємо їм різні конкурси. От сьогодні ми там показували, як дути грілку. Я програв в этот раз діточкам. Так що діти – наше майбутнє, і ми завжди підтримуємо наших дітей.
Фрисби научился запускать. Бадминтон начал играть заново.
Все робили, м'ячами гралися, кульками теж гралися. Все дуже гарно, все подобається, нам тут весело. Сьогодні гарне свято.
Мне нравится, потому что я встретила своих гостей, которые очень долго ждала.
Директорка цього закладу запитала, можемо чи ми допомогти для ремонту будівлі. Були сюди приліти ракет, будівля серйозно постраждала. Ми закупили на 200 тисяч гривень матеріалів, там тільки 200 банок краски. І зараз дітки поїдуть до дитячого табору. Мабуть, ми к ним теж завітаємо у гості. В гості і видумаємо щось дуже цікаве.
Сьогодні неймовірний день. Зранку я отримала смс: "Вітаємо з Днем вишиванки". Боже, це таке свято внутрішнє, коли я вдягаю вишиванку, я транслюю не просто Україну і код нації, я транслюю щастя. І ми приїхали на свято для діток, яке влаштовували, і навіть ті емоції, які перехоплювали з першого нашого погляду, вони були в найкращих вишиванках. Саме найголовніше – це обійми. Сьогодні я обнімалася з усіма дітками, і вони від того дуже були щасливі, а моє серце просто винирювало, <laughs> і воно не вміщається в моє фізичне тіло сьогодні.